Сьогодні приготуємо зрази відбивні. Відбиваємо порційні куски м'яса. Трохи змащуємо майонезом. Додаємо соль та спеції. Викладаємо начинку зі смажених грибів та цибулі. Трохи зверху присипаємо сиром. Згортаємо у вигляді ковбасок. Готові полуфабрикати викладаємо на деко, зверху трохи перчимо та присолюємо. Змащуємо по бажанням майонезом. Запікаємо при температурі 180 градусів приблизно 30 хвилин. Смачного!